Це Олександр Куртєв, бойовий медик, захисник острова Зміїний. У російському полоні хлопець пробув майже 2 роки, а тепер знову на рідній землі.
Удома і п'ять луганських прикордонників. Вони пробули в неволі майже 20 місяців. Старші сержанти Євген Вовна та Олександр Греченюк потрапили у полон, коли виходили з оточення в районі села Семикозівка на Луганщині у березні 22-го. Головного сержанта Олександра Зарву росіяни захопили під час боїв у селі Борова на Харківщині у квітні 22-го. Його довго вважали зниклим безвісти. Олексій Крецу та Олександр Черваков потрапили в неволю до загарбників на початку 22-го за невідомих обставин.
На Черкащині зустрічають чотирьох своїх земляків. Двох із них вважали зниклими безвісти. Знову вдома лейтенант Володимир Половинка, молодший сержант Василь Тупицький, старший солдат Дмитро Ворона та солдат Олександр Шадиря.
За її спиною тяжкий шлях, бої за Маріуполь, оборона завода Ілліча та Азовсталі, пекельна неволя. Знову вдома Галина Федишин, бойова медикиня, остання дівчина-морпіх, що була в полоні. Галина боролася проти окупантів пліч-опліч із коханим Миколою Гриценяком. Була поранена. Пара потрапила в полон під час виходу з Азовсталі у травні 2022-го. Відтоді закохані не бачилися. Миколу вдалося звільнити з російської неволі раніше.
Та навіть порізно серця закоханих ні на мить не припиняли битися в унісон. Їх почуття та відданість одне одному стали символами непереможної віри й надії. Сьогодні Галина і Микола заручилися.
Загалом напередодні з російської неволі повернулися 230 українців. Серед них воїни Збройних сил, Нацгвардії, моряки, цивільні та поліцейські. Це оборонці Маріуполя та Азовсталі, острова Зміїний та полонені з ЧАЕС. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими відзначили, це найбільший із усіх обмінів, що відбулися від початку Великої війни. Водночас президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні до народу наголосив, і далі працюють над тим, щоби повернути додому з полону всіх українців.
Пам'ятаємо про усіх українців, які в російській неволі. Довга була пауза в обмінах, але жодної паузи не було в переговорах щодо обмінів. Ми використовуємо кожну можливість, пробуємо всі варіанти посередництва на кожній міжнародній зустрічі, яка може бути допомогою. Ми піднімаємо тему повернення наших полонених і будемо і надалі працювати, аби повернути наших, усіх наших.